Місто Невер у французькій Бургундії. Трирічна Райна квапиться до так званої материнської школи. По суті, це дитсадок, але у Франції це є першим етапом шкільної освіти. Тут малюки вчаться читати, а з 4 років рахувати і писати.
Je vais veiller à ce que tout le monde y ait accès parce qu'il ne faudrait pas que quelqu'un de très performant dans une compétence et qui laisse de côté d'autres.
Діти можуть самі обирати собі заняття, але я стежу за тим, щоб вони отримували необхідні знання.
Обов'язкова шкільна освіта в Україні з 6 років, а у Франції з нового навчального року в школу зобов'язані ходити вже з 3 років. Про це оголосив президент країни Емануель Макрон. Це частина його реформ у сфері освіти.
Un Kerguel n'est pas.
Je souhaite que, par cette obligation scolaire à partir de la rentrée 2019, nous puissions avoir ce
Я сподіваюся, що нова обов'язкова освіта з 2019 року дасть змогу створити більш рівноправні можливості.
construction de notre égalité.
Проблема у тім, що у Франції освітні можливості дітей дуже сильно залежать від соціального становища батьків. Разом з тим критики скаржаться і на інше – замало кадрів.
Devenir élève, ça veut dire se
Дошкільний навчальний заклад потрібен для підготовки школяра. Стати школярем означає навчитися соціальним навикам. Це вкрай важливо.
de l'éducation.
Це німецько-французький дитячий садок у Парижі. Тут не дуже в захваті від намірів зробити навчальний план для малюків більш насиченим.
Da finde ich einfach, dass der Kindergarten eine andere Möglichkeit, viel mehr Möglichkeiten hat, die Kinder individuell zu fördern und viel mehr auf Kreativität und musische Aktivitäten eingehen kann.
На мою думку, дитсадок має пропонувати більше можливостей для індивідуального розвитку дітей і більше зосередитися на їхній креативності та музичній активності.
Те, що видається радикальним в інших країнах, для Франції вже загалом звична практика. Понад 97% трирічних дітлахів і так відвідують такі материнські школи. Тому закон Макрона щодо цього нічого суттєво не міняє.
Гадаю, це логічно і нормально, це ж освіта для дітей.
Моя дитина пішла в школу ще раніше, їй було лише 2,5.
Макрон переконаний, що це забезпечить кращу соціалізацію дітей та знизить рівень неуспішності в початковій і середній школі. За пропуск занять батькам малюків загрожує штраф до 135 євро.